Доброго дня, діти та шановні батьки! першого жовтня країна святкуватиме День козацтва. А хто ж такі козаки? Козаки – це хоробрі і відважні воїни, які захищали рідну землю. Вони проживали на території Запорозької Січі. Гарний, молодий, має одяг різнобарвний, чарівний. Біла блуза, червоні чобітки та гарна чуба на голові. Не боїться він війни та вправно скаче на коні із шаблею в руці. Ось так він виглядав. Одягнений був у шапку-вишиванку, шаровари, підперезаний поясом, взутий у чоботи. Козаки були мужні люди, які захищали нашу землю. У отаманів був особливий знак влади – булава. Булава – це зброя, яка на вигляд була схожа на палицю, на яку була надіта куля, оздоблена металом та прикрасами. Вона символізувала силу, мудрість і владу. Пропоную вам, малята, зробити булаву в знак поваги до наших пращурів та захисників України. Для цього нам потрібен фон жовто-блакитного кольору, який нагадує український прапор, синє небо, жовте поле. Клей, ножиці, серветка, шаблони для вирізання і відповідний колір для булави. Олівець. Беремо шаблони заготівки, прикладаємо до аркушу паперу та обводимо олівцем. Вирізаємо за допомогою ножиць. У нас вийшло п'ять конусів, один, один круг, трикутник та держак. Тепер нам потрібно взяти ці конуси, звернути краї, щоб вийшли ось такі трикутнички, п'ять таких трикутничків, які змазуємо клеєм та приклеюємо.
Спочатку, діти, ми викладемо нашу булаву за допомогою вирізаних деталей. Беремо круг, кладемо в правий кут, навкруги круга викладаємо трикутнички такі. Під, під коло викладаємо трикутнички. Зверху нашого кола викладаємо ось такий коричневий трикутничок, а потім держак булави. Тепер беремо по одній деталі та склеюємо їх. Лишній клей витираємо серветкою. Тепер у кожного з вас буде такий символ влади та сили. Пам'ятайте, любі малята, що ідея козацтва жива й донині. У кожного з нас тече кров наших предків, вільних, незалежних козаків. Вітаю з Днем українського козацтва!